Мені здається, що я в раю. Реально просто. Я вже давно не був е, на такій автоплощадці, де стільки реально машин іменно от таких, ну, дорогих. Дивіться, S-ка, S-ка, ну, S Q сім. Маю на увазі. S Q сім ще одна, Touareg. Просто, народ, просто, що тут тільки нема. Порші, <coughs> геліки. <coughs> Коротше, зараз буде контент. А зараз я вам покажу, на що ми приїхали дивитися. Дивіться, S Q вісім. Гелік, Porsche Cayenne. Ламби там були, коротше. Машин реально класних дуже багато. А кого цікавить якийсь класний маш... якийсь класний автомобіль, звертаємося.